Тюремний сленг за декілька хвилин. Блатні, також відомі як чорні, положенці, авторитети – це вершина тюремної піраміди. Уявіть собі кримінальних СЕО, тільки замість офісів – камери, а замість нарад – розборки по поняттях. Щоб стати блатним, треба відповідати жорстким критеріям. Раніше, наприклад, якщо ти служив в армії або працював офіціантом чи таксистом, все, шлях закритий. Вважалося, що це занадто нормальні професії для справжнього злодія. Блатні зазвичай не працюють у зоні. Якщо і працюють, то тільки неофіційно. Бо якщо займеш офіційну посаду, автоматично стаєш козлом. А це вже зовсім інша каста і, повірте, не в кращу сторону. Їхня головна робота – розпоряджатися общаком. Це загальна каса, з якої йдуть гроші на хабарі, гріф, тобто нелегальні поставки їжі, чаю, алкоголю. Крім того, вони вирішують конфлікти між зеками за неписаними законами, які називаються поняттями. За поняттями, якщо в тебе конфлікт, йдеш до блатного, а не до адміністрації. Інакше ти стукач, і твоє життя в зоні закінчилося. Обвинувач висуває пред'яви, обвинувачуваний відповідає, а блатний грає роль судді, вирішує, хто правий, хто винний і яке покарання буде. І якщо блатний вирішить несправедливо, з нього самого можуть спросити інші авторитети. Система саморегуляції, знаєте. Тільки замість судових позовів тут можуть бути дуже болючі розмови. Блатні люблять називати себе арештантами, басиками, бродягами. А от якщо ти назвеш себе блатним, не будучи ним, готуйся до серйозних проблем. Можуть опустити або покалічити. Тут не жартують з титулами. Мужики або сірі – це найбільша група у тюрмі. І ні, це не випадкові туристи, які потрапили за дрібну крадіжку. Типовий мужик – це той, хто має судимість за пограбування, часто не одну. Він як солдат кримінального світу, менш кваліфікований за блатних. Багато з них служили в армії, багато були одружені, працюють як на волі, так і в зоні. Визнають авторитет блатних, але не лізуть у їхні розборки. Хоча думку найповажніших мужиків можуть врахувати. Є один цікавий нюанс. Раніше мужики не могли бути бригадирами, таких називали буграми, але після серії тюремних війн їхній вплив виріс. Зараз багато бугрів – це саме мужики. Якщо мужик відмовляється працювати в зоні, це може закінчитися дуже погано. Вбивства, нещасні випадки. Система не любить тих, хто не хоче грати за правилами. Козли або червоні – це ті, хто відкрито співпрацює з адміністрацією. Завгоспи, бібліотекарі, всякі офіційні посади. Серед інших зеків вони не користуються повагою. До общака їх не пускають, у деяких тюрмах вони змушені жити окремо, бо інші їх просто ненавидять. Торкатися до козла можна, це не заборонено, але статус у них нижче плінтуса. Також козлами називають тих, хто сидить за позорні статті. Слово «козел» – це серйозна образа для тих, хто до цієї касти не належить. Тому в присутності козлів кажуть «червоні» або «активісти», щоб не вимовляти саме слово. Бо якщо скажеш «козел» мужику, це вже пред'ява.
Петухи або опущені – найнижча каста. У них немає жодних прав. Вони роблять найбрудніші роботи і можуть використовуватися іншими для сексуального задоволення. Петухи не торкані в прямому сенсі. До них не можна торкатися, крім сексуального контакту. І навіть до речей, які побували в їхніх руках, не можна торкатися. Порушиш правило – сам стаєш петухом. До петухів потрапляють за найгрубіші порушення тюремних законів, деякі злочини сексуального характеру, позорні справи, або якщо тебе самого опустили силою. Чорти трохи краще петухів, але не набагато. До них не застосовуються дії сексуального характеру, але всю брудну роботу роблять вони. Зараз каста чортів збереглася тільки в малолітках, тюрмах для неповнолітніх. На дорослих зонах чорти живуть як мужики. Це просто в'язні, які виконують якусь роботу за оплату, зазвичай для блатних. Чортами також називають чушок, зеків, які не слідкують за собою, не миються, не доглядають одяг. Їхнє становище часто гірше, ніж у петухів. Навіть представники різних каст намагаються уникати контактів з ними. Були випадки, коли чушку відправляли жити в умивальник або туалет, де він був зобов'язаний підтримувати чистоту. Іронія, так? Шерстяні – це окрема категорія покидьків. Це зеки, які здійснюють безпреділ за вказівкою адміністрації в так званих прес-хатах. Побиття, зґвалтування інших зеків, щоб отримати потрібні покази або просто покарати когось. Часто шерстяними стають колишні блатні, які грубо порушили злодійський закон і були за це засуджені до смерті або опускання. Якщо шерстяний потрапляє в руки правильних зеків, його або опускають, або вбивають. Шнирі – це особисті помічники блатних або приблатнені. По суті, шестірки. Якщо вони втрачають підтримку тих, кому прислуговують, їх швидко переводять в обіжені. За словниками тюремного світу, шнир – це ще й дневальний, той, кому дозволено прибирати камеру і займатися побутом. Це набагато легша робота, ніж звичайна. Але такі поблажки давали за лояльність режиму або за стукачество. Тому шнирі автоматично вважаються козлами. Червоні та чорні зони – це два паралельні світи в тюремній системі. Червоні зони – це там, де правила встановлює адміністрація. Порядок підтримують співробітники служби виконання покарань та їхні призначенці козли. Тут немає злодійської ієрархії, і тих, хто живе по поняттях, швидко ізолюють або переводять. Чорні зони – повна протилежність. Тут порядок підтримують блатні, вори в законі. Адміністрація часто співпрацює з кримінальними авторитетами, що дозволяє зекам жити по злодійських поняттях. Останніми роками служба виконання покарань намагається викорінити злодійський вплив у тюрмах. Чорних зон стає все менше. Система хоче контролювати все сама. Зона – тюремний жаргон для позначення самої в'язниці або виправної установи. Просто коротко зрозуміло. П К Т – приміщення камерного типу. Це спеціалізована установа для найзлісніших порушників режиму. Там зеки тримаються в умовах підвищеної ізоляції та суворого контролю. Якщо ти туди потрапив, значить дуже постарався. ШІЗО – штрафний ізолятор. Це приміщення для тих, хто порушив правила внутрішнього розпорядку. Тут зеки позбавлені ряду прав і знаходяться в умовах підвищеної ізоляції, максимум п'ятнадцять днів. Якщо не вистачило, є П К Т Там можна просидіти місяці. Дорога у тюремному жаргоні – це саморобний пристрій для передачі заборонених предметів між камерами. Це мотузка, протягнута між вікнами сусідніх камер, через яку передають різні речі. Кінь – теж саморобна мотузка для передачі заборонених предметів. Їх роблять зі светрів, пакетів для сміття та інших доступних тканин. Одна камера прив'язує коня до контрольної нитки, контрольки, і спускає або піднімає в сусідню камеру. Так передають чай, цигарки, записки та інші дрібниці. Це називається гоняти коня. Використання коня – це порушення правил. Але іноді адміністрація закриває на це очі, щоб уникнути більш серйозних порушень, типу розбиття стін між камерами. Ноги – це коли заборонені предмети доставляє в СІЗО або колонію сам співробітник служби виконання покарань. Він просто проносить їх. Серйозне порушення, кримінальна справа, гарантована і співробітнику, і зекам. Парашут – це пакет, прикріплений до контрольки, який запускають з камери за вітром. Інша камера має його зачепити, затягнути і налагодити дорогу. Така собі тюремна авіапошта. На такому позитивному моменті хочемо нагадати вам, що є круте відео про зумерський сленг за шість хвилин. Ну що ж, нагадали і погнали далі. Паруси – це постільна білизна, зазвичай простирадла, які зеки використовують для створення приватності в камері. Вони підвішуються навколо спального місця, шконки, особливо, якщо вона на нижньому рівні. Це допомагає зменшити психологічний дискомфорт, пов'язаний з обмеженим простором. Паруси зазвичай розвішують на ніч. Деякі зеки прикрашають їх малюнками, символіка угруповань або зображення жінок. Але навішування спального місця вважається порушенням правил. Може призвести до дисциплінарних заходів. Залежно від відносин з адміністрацією, паруси можуть зняти і конфіскувати, або співробітники можуть попросити підняти їх під час обходу, щоб вони не потрапляли в кадр відеореєстратора. Продол – тюремний коридор. Продольний співробітник, який несе чергування на продолі. Все просто. Локалка – придомова територія при бараці в зоні, огороджена парканом від решти території колонії. Зек дуже рідко має право виходити за локалку. Одна з основних відмінностей червоної зони від чорної – спосіб пересування по табору. У червоних зонах локалку відкривають ключем співробітники. У чорних зонах пересування вільне, за винятком випадків приїзду комісій та перевірок. Локалка в СІЗО – це частина продола, відділена гратчастими дверима. Режим – правила поведінки в таборі. Коли зек потрапляє у виправну колонію, його через карантин відправляють в звичайні умови утримання, якщо він етапований із СІЗО, без позначок, що він порушник режиму. Далі є дві дороги. Соціальний ліфт йде як вгору, так і вниз. Вгору. Зі звичайних умов можуть перевести в полегшені, а з полегшених – у колонію поселення. Вниз. Якщо зека кілька разів поміщають у ШІЗО, його швидше за все помістять у СУОН – суворі умови відбування покарання. Це той самий барак, що й звичайний, тільки локалка завжди закрита. Вийти не можна і дозволено менше передач. Якщо зек і там продовжує порушувати режим, його переміщають у П К Т.
Приміщення камерного типу. Це тюремне приміщення на зразок ШІЗО, але без тимчасових обмежень. Тут можна провести і кілька місяців. Якщо зек у П К Т продовжує хуліганити, його переводять у Є П К Т – єдине приміщення камерного типу. Як правило, воно одне на всю область. Наприклад, у деяких регіонах це може бути колонія з жорсткими порядками, де сидять найнебезпечніші злочинці. СІЗО – слідчий ізолятор. Місце утримання під вартою підслідних, підсудних, а також засуджених, які очікують переведення до місць ув'язнення. Тормоза – двері в камеру. Їх ще називають роботом. Сидіти на тормозах означає сидіти біля дверей і спостерігати за продолом, щоб завчасно знати про обшук і сховати всі заборонені предмети. Сімейник – член сімейки. Сімейка – це мала добровільна група, дві-чотири особи, об'єднання засуджених, створене за принципом спільних інтересів і особистої симпатії. Основна мета сімейки – ділити тюремні труднощі разом, триматися простіше, ділитися їжею, дбати один про одного. Сімейник – це напарник. Ніякого сексуального підтексту тут немає. Просто товариш, на якого можна покластися в найважчі моменти. Ось такий він, тюремний світ. Зі своїми правилами, ієрархією, жаргоном. Система, де кожне слово має вагу, а помилка може коштувати життя. Сподіваюся, вам ніколи не доведеться використовувати ці знання на практиці. Якщо є ідеї для майбутніх розборів, пишіть в коментарях.